Radio U A Chicago.
Ще раз вітаємо всіх наших слухачів та глядачів. Це Radio U A Chicago. Мене звати Дмитро Галан, нагадаю. А в студії в нас сьогодні стрілець, тактичний медик, боєць сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади Іван Молдун. Щирі вітання, Іван.
Вітаю.
Дякую, Іван, що маєш, мав час знайти для нас, для того, щоб ми поспілкувалися. Це дуже важливо для діаспори. Я думаю, ті, хто нас слухають, зрозуміють, чому вже впродовж нашої дискусії. Отож, що би я хотів розпочати? Зараз ми багато, так можу сказати, від свого імені розганяємо зрадоньки навколо України, що всі нас кинули, що ми лишилися один на один з ворогом, що ситуація дуже складна на фронті. А можеш ти дати відповідь на питання, в чиїх руках зараз ініціатива?
Е, Ну, ініціативу ми, на мою думку, ми зараз трошки загубили. Е,
Коли це сталося? Чому ми загубили? Через що? Що було таким моментом неповороту?
е, Нам, нам, нам не вистачає зброї, нам мало дають зброю.
Але раніше її взагалі не давали.
Е, Ну так, не давали. Е, І ми, ми якби тримали оборону, зараз тримаємо. Але щоб е, перемогти там, е, видвинуть кацапа далі е, за, к- до кордонів, за кордони, то треба більше зброї.
От е, обіцяють багато західні партнери. Що це все розпочиналося? Перше ми просили джавеліни, а потім а, хай, хаймарси чи навпаки, власне, порядок не має значення. Далі ми створили таку танкову коаліцію. А тепер існує така F, коаліція еф шістнадцять називається далі. Вже є чутки, що Україна буде просити еф вісімнадцять, що, в принципі, логічно отримувати більш модернізоване озброєння. Скажи, ось ця вся допомога, про яку говорять засоби масової інформації, і ми в тому числі, вона відчувається на фронті? От, е, є відчуття, що так, нам дали танки, у нас є на чому тепер їздити. Е, ну, і раніше було, але не, не таке, можливо, модернізоване. Є відчуття того, що доходить зброя до вас саме, саме до вас.
Е, е, Ну, на той час, коли я воював, е, не було такої техніки, я не бачив. Е, Був там якийсь один старенький танк їздив.
Т сімдесят два.
<laughs> Ну, може бути.
Ну, давай тако, давай тоді вернемося до того часу, коли ти воював. Ти був мобілізований, ми так попередньо перед етером спілкувалися, був мобілізований а, у вересні дві тисячі двадцять другого року, так.
Так. двадцять другого року, так.
А, і, власне, поранення ти був отримав уже в листопаді того ж року, тобто два-три місяці а, ти воював.
Так. Так.
До того жодного досвіду у військовій справі ти не мав.
Е, так, досвіду не мав. Працював собі е, інженером, там, оператором станку. А потім, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то Е, Став на облік військкомат і згодом був призваний.
Ну, тут ще один момент, який теж варто згадати. Ти є з Херсону. На щастя, частина Херсону була вже деокупована, правобережжя, лівобережжя, а зараз ще під окупацією. Яка зараз ситуація там?
Е, Зараз ситуація, ну, як і завжди, була погана. Е, Херсон під час обстрілів постійно, е, коли більше, коли менше. Останнім часом дуже його стали обстрілювати. Е, Ситуація з Херсоном погана. І якщо е, не відженем кацапа з лівого берега, то е, Херсон просто розбомблять та й все.
Нас розбомблять на відстані. А скажи, правий берег, лівий берег, а там зараз точаться просто бої, перекидання озброєння через, через річку, чи як? Як це відбувається?
Е, Ну, ну так, так, намагаються перекинути е, техніку туди, намагаються тримати. Ну, всі дивляться новини, там ситуація в Кринках.
Дуже складна і напружена. Але дивись, Херсон, ну, давай тако загалом про ці області, які е, стереотипно вважалися, як вони є прихильниками руського міра. А ти би розвіяв цей е, міф, що
Е, ні, ні. Е, е, хватає там людей, які топлять за руський мір в Херсоні, так.
в Херсоні хватало чи хватає ще навіть зараз?
Е, може, зараз і хтось і зостався, я не знаю. Е, ну, а де вони дінуться, ці радянські, радянські бабки? Всі вони там і лишились.
Скажи, а коли тобі дали повістку у військкомат, а чи були якісь сумніви стосовно того, чи потрібно йти, чи не потрібно йти?
Е, ну, сумніву не було. Я якби коли почалося повномасштабне, ну, я сам явився в військкомат, ніхто мене за мною там е, не бігав, як зараз бігають.
Як доброволець, ну.
Так, я пішов, став військкомат. Е, Коли переїжджав, я знявся з військкомату, став військкомат е, в тому місці, куди я переїхав. Ну, в порядку черги потім вже призвався і попав на війну.
І ми починали з того, що озброєння зараз потрібно, потрібно Україні. Коли ти, ти був призвався, коли ти, власне, опинився вже в армії в пер-, цей перший день, а з чим ти стикнувся? От, а, що саме, чого саме тебе навчали? Чи було відразу якась, якась підготовка по новітньому озброєнню? Чи це радянські якісь такі напрацювання?
Е, Так, була підготовка е, по озброєнню, те, яке є в нашому війську. Ну, є радянська зброя, була і новітня зброя. Е, Ну, з новітнього я пам'ятаю Енлав. Ну і, в принципі, все. Ну, була, була зброя е, новітня вже е, на фронті.
Ти в більшості воював на якому напрямку? На Херсонському чи на іншій було?
Е, я хотів попасти на Херсонський напрямок, але е, мене ж ніхто не питав.
Не питаю, так?
<laughs> Так.
А як, як це взагалі відбувається? Можливо, то буде цікаво нашим слухачам, коли тебе, ти приходиш по повістці, поетапно, можеш так коротко розповісти, там, спочатку там медогляд, потім йде ознайомлення з чимось ще, ну, тобі як, що за чим е, йде?
Е, ну, так і йде, так. Ти стаєш на облік, тобі дають е, листи проходження медкомісії, ти йдеш в лікарню, проходиш медкомісію, получаєш заключення і чек...
Далі курс молодого бійця, чи як це називається зараз?
Так, далі йде навчання, <clears throat> відправляють на навчання, був місяць на навчанні. Ну так,
Навчання, навчання проходить е, по чому? Ти, е, коли буде представляв, ти є тактичний медик, ти є стрілець. Е, тебе вчили саме от на таку, на такий фах, на таку спеціальність, чи навчання загальне йде про...
там йде загальне навчання на стрільця, а потім тактична медицина.
Ти маєш право вибору, ти маєш право вибору.
Ну,
Я хочу бути, не знаю, бути інструктором Б П Л А, я хочу бути, не знаю, медиком, я хочу бути стрільцем, я хочу йти в штурм, я хочу бути танкістом. Є якісь, тебе питають, чого ти хочеш?
так, так,
І, і воно має значення?
ні.
<laughs> А це, це важливий момент.
Ну да, було якось смішний такий момент, дали листочок, щоб всі написали, хто ким там хоче бути.
<laughs> Скільки співпало.
Так, а співпало там, може, декілька.
Та.
Там хлопці водії, ну, водії такі з стажем в цивільному, то вони, ну, декілька пішло там водіями і все.
Тут за тебе краще знають, подивилися, що ти кремезний хлопець, все, йдеш, йдеш туди.
Так, так.
Якщо такий трошки хилий, то йдеш, не знаю, на водія.
Так.
Ну,
Але, але дуже хотіло, хотів попасти на Херсонський напрямок, бо я якби, ну, місцевий, так, знаю, знаю територію, дуже хотів, але попав на Мар'їнський напрямок.
своя домівка, та, і ти знаєш кожну вуличку. А перевестися майже нереально, та?
Може, реально, але проблематично.
А на Мар'їнському напрямку а, ситуація була гарячіша на той момент, ніж на Херсонському, чи однаково?
Е- Ну, е, на Херсонському там був наступ, там виганяли їх.
Контрнаступ, так?
Так. А на Мар'янському там якби, мені здається, ну, стабільніше. Там просто, ну, трима-, тримали лінію.
Зараз війна зайшла в таку е, фазу стагнації. Багато хто говорить, що більше так позиційна, ніби немає таких е, різких проривів ні в наших, ні в їхніх. Це правда?
Е, ну так, щоб, е, щоб були прориви, треба мати, е, зброю, треба мати техніку, е, з якою йти на цей прорив. А, ну, просто так іти, щоб, ну, губити, е, людей, ну, це дурня, я вважаю. М, Ну, просто не треба такого робити. Без зброї, без техніки йти на прорив. Ну.
А от в своєму, своєму, своєму інтерв'ю е, Залужний, е, здається, це було видання The Economist, говорив, що е, перед... Чому затягнув, затягнувся взагалі контрнаступ? Тому що чекали на озброєння. Потім, коли озброєння прийшло, був, озброєння прийшло, прийшло, був план в перший же день е, прорвати шістнадцять кілометрів, здається, писали, писали в статті, але за весь час, що триває, триває так званий контрнаступ, прорвали цю ж відстань, що мала би бути в перший день. Контрнаступ провалився, говорять вони, ті, хто пишуть а, а, цю статтю. Але а, бачимо, що ну, контрнаступ не міг провалитися, тому що ми воюємо, якби хотіли ми того чи не хотіли, не хотіли з другою армією світу. І з такою швидкістю, як ми отримуємо озброєння, то ми взагалі робимо подвиги, тому що ми просили танки в один момент, отримали їх через півроку, росіяни все ж таки якось адаптувалися, підлаштувалися.
Так, вони адаптувались, підлаштувались, закопались, замінувались.
Теж замінували, та.
Ну, просто якщо затягувати з цією поставкою зброї, то вони там так облаштуються, що їх, ну, буде нереально вибити.
Війна дронів, так говорить про те, що відбувається Марія Берлінська, з якою ми спілкувалися нещодавно. Твоя оцінка важливості дронів у цій війні яка?
Е, Ну, зараз е, війна дронів дуже важлива. Вона, я бачу, вона зараз ефективна. Е, Ну, якби реально, е, реально воювати, вибивати їх дронами. Ну, це все реально, це все робиться.
Тобто плюс дрон, мінус поранений військовий або, або втрата побратима.
Так. Ну, та ж розвідка, це дуже ефективно.
Як ти був медиком і тактичним, тактичний медик, і безпосередньо можна припустити, що мав справу з багатьма важкими випадками, а можеш розповісти досвід, як проходить день тактичного медика на передовій?
Е, Ну, це евакуації двохсотих, трьохсотих.
Ваше завдання яке?
Е, Е, Ну, звичайно, на позиції е, допомога, а так, е, коли е, не на позиції, то евакуація.
То еваку... стабілізувати стан пораненого і евакуа... евакуювати його, так?
Е, Ну, зазвичай, е, коли ми виходимо на евакуацію, то е, хлопці, які там на місці, вони вже все роблять, ми тільки виносимо в безпечну зону і доправляємо.
Що найскладніше в твоїй професії?
Найсклад- Найскладніше, <laughs>
Коли бомблять і ти маєш допомагати?
е, най- найскладніше сприймати е, загибель хлопців своїх, побратимів, так.
Побратимів, так?
Це найскладніше.
Хотів би запитати, як сталося твоє поранення, тому що, по суті, два-три місяці ти пробув на фронті, пережив, можу лише припустити, дуже багато, і е, сталося так, що у тебе зараз висока ампутація обох ніг. Е, Чи міг би ти пригадати той день?
А, так, пригадую. Е, Було холодно, м, було мокро, всі в бруді були. Е, Мінометний обстріл дуже щільний. М, Прицільно нас тоді гатили так нормально. Е, Ну,
Ти від обстрілу е, отримав е, поранення ніг?
е, так, я так розумію, що могли пасти з дрону, бо, ну, попали, ну, чітко в окоп, дуже, дуже так.
Це було пряме попадання чи це був осколок?
Е, Це було пряме. Це була фосфорна міна, бо все горіло.
Угу.
Ну, врятувало те, що, мабуть, я був в грязюці весь, е, мокрий. Хлопці там водою оце заливали, щоб воно не горіло.
Багато людей загинуло в той день?
Е, Ні, в той день нікого не загинуло, я був самий тягший. Е, Були там е, з хлопців легко поранені. Ну, мин- минулося, було без загиблих.
Бо, бо прийшов, прийшов момент, прийшов момент, прийшов момент, що надавав допомогу не ти, а тобі. І скажи, тобі надавав допомогу ті, з ким ти працював раніше, та? Твої, твої, твої побратими, тактичні медики евакуювали тебе вже а, а, до Дніпра, напевно, я припускаю, чи ні?
Так, так. Так, побратими, так. Е, ну, до Дніпра то потім.
Мечникова.
Е, евакуювали мене в Курахове. Це найближчий е, пункт збору медичний. Е, евакуювали, теж несли оце пі- по грязюці під мінометним обстрілом.
Але винесли і спасли.
Так, винесли, спасли.
Вдячності, напевно, твоїй е, немає меж, говорячи про побратимів, які тобі дали друге життя. А після того е, ти, власне, був у Дніпрі, а, так, Мечникова, а далі...
Так, з Курахова мене перевезли в Дніпрі, я вже отямився в Дніпрі, в реанімації. Потім з Дніпра Київ, з Києва до Львову. Ну, звичайно, в кожній лікарні там операції.
Скільки операцій загалом у тебе було?
Щось до двадцяти, я не пам'ятаю точно.
За рік часу, так? За рік часу, більше, ніж за рік.
Та за півроку, мабуть, десь.
Чекай, е... хоча ні, ти, ти в листопаді отримав поранення цього року.
Е, Того.
А, двадцять другого, так. Та, та, ну, то, та. Окей, зараз ти перебуваєш в Америці на протезуванні, і... але перед тим, хочу ще пригадати таку історію, ти брав участь в іграх нескорених.
Так.
А як ти туди потрапив? Тому що це ж не, не, там певний теж відбір є.
Так. Ну, щоб протезуватись, треба проходити реабілітацію, треба займатися спортом. Ну, от я займався, в шпиталь приходили спортсмени, розказували за спорт, за участь.
Це єдине, напевно, що психологічно допомагає вийти з того стану, так? Після поранення.
Так, так. Ну, на той момент в шпиталі мені було не до спорту, бо на безболі все боліло, я старався не рухатися, щоб не так боліло. Ну, а потім вже коли трошки попустило, дружина каже, що ти не забув за ігри нескорених. <laughs> І да, я пода...
Скажи, хто важче, хто важче сприйняв а, поранення, ти чи дружина?
под... Тяжке, тяжке питання.
Ти, ти більше переживав, як дружина сприйме?
Так. Я переживав, як дружина сприйме, як діти сприймуть. Ну, більше як діти сприймуть, мабуть. Ну, дружину я, в принципі, я знав, як вона сприйме.
Вони були до того готові? Або вона, дружина була готова до того, що таке може статися на війні?
Ну, так. Мабуть, мабуть, була готова.
А що казали діти?
Ну, коли дружина сказала, що е, я поранений, там, що е, ноги, якби, ну, ампутація ніг. Ну, діти в першу чергу спитали, який рівень, на якому рівні.
А діти, діти старші?
Е, донька у мене десять і сімнадцять, дві доньки.
Дві доньки, так. То вони вже розуміють теж а, всі наслідки тої війни.
Так, так. Ну, перша зустріч була з дітьми, вони приїхали в реабілітаційний центр. Я дуже переживав, хвилювався, але ну, вони мене сприйняли як завжди.
Це було в Києві чи вже у Львові?
Це, це було в Львівській області, в реабілітаційному центрі. Вони приїхали з Гамбургу, ми зустрілися.
Ти був, готувався вже до ігор нескорених, так? Чи на той момент ще ні?
Ні, це вже...
Це було до чи після?
Зараз треба, треба згадати. Це було...
Ну, напевно, це вже було а, під час, та, десь в той період, коли ти а,
Це, це, ну, вони перед іграми приїжджали, да, це перед іграми було.
і далі, і потім повернулася до Німеччини.
Потім вони повернулись в Німеччину, і на самих іграх ми вже зустрілись в Німеччині.
Ігри в Німеччині проходили, так?
Так, ігри пройшли в Дюссельдорфі, і вони приїхали на ігри нескорених, і ми там зустрілися.
Які тебе відчуття від ігор нескорених? Що це було для тебе? Як ти цей досвід оцінюєш?
Ну, це дуже круто було, дуже сподобалось. Збірна виступила, ну, класно, медалі взяли. Кажуть, рекордна кількість медалей була в цьому, в цьому році.
Кількість. Що тобі принесло найбільше задоволення від цього, від цих змагань?
А, ну, там такий дух Інвіктуса так захоплює. І ну, військові всі побратими, всі свої.
Мова є бар'єром в спілкуванні з іншими націями?
А, є, звичайно, бар'єр є мовний, ну, але якось спілкувалися. <laughs>
Військове, військове минуле, воно дає про себе знати та, і розумієш одного з півслова. Ну, після ігор ти через певний період часу приїхав до Сполучених Штатів. Як приїхав? Буквально позавчора, так. Ми ще, пам'ятаю, на хвилях радіо були озвучували, що ти приїжджаєш.
Так.
А ти приїхав в Штати, приїхав на протезування та реабілітацію з фондом Revived Soldiers.
Зараз ти поки що в Чикаго на момент, коли ми записуємо це інтерв'ю, але їдеш в Орландо, в Орландо, Флорида, де буде проходити саме протезування. А скажи, це будуть твої перші протези, чи ти вже ставав, можливо, на протези?
Е, Я пробував, е, ставав, у мене були е, в Україні учбові протези, такі, які в колінах не згинаються. Е, Я пробував на них ходити, ну, і наче виходить.
Яку ти зараз собі ціль ставиш? А, яка у тебе ціль у, у, у фіналі має бути після протезування?
М, Ну, я маю максимально, максимально приблизитись до, ну, я б сказав, ну, до повноцінної ходьби. Ну, до повноцінної не вийде, але приблизитись як можна ближче.
І ти готовий над цим працювати, вкладати весь свій час, енергію і сили?
Звичайно.
Дружина чекає повернення?
Так, так, так.
Діти чекають?
І я вже не дочекаюсь. <laughs> Я хочу скоріше вже запротезуватись і не на колесах побачити їх.
А на ногах, та, на одному рівні, скажімо, скажімо так.
Так, так, так.
А після протезування, як ти бачиш своє повернення? А, тобто, чи є вже якийсь напрямок, яким би ти хотів займатися? Якась спеціальність, нова, можливо, спеціальність?
Е, маєш на увазі е, професія як в цивільному житті?
Професія, так, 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 так.
Ну так, звичайно, я, я працював е, в інженерії, організації дорожнього руху, е, проектував е, автодороги. Е, Ну, як варіант, я можу повернутись, працювати в цій сфері.
Ти а, працював в цій сфері, кажеш, а, роками до мобілізації, тобто це вже великий досвід, стаж.
Е, Так, досвід в мене є в цьому.
Та. І чудово, це важливо, що, от, а, бо тому що, напевно, не всі хлопці, можливо, можливо, ти погодишся, можливо, не погодишся, от так чітко бачать свій план наперед. В тебе є,
М, Ну, я не зовсім бачу чітко цей план наперед, тому що в країні війна і, ну, я б хотів би працювати більше на, ну, військовій спеціальності якісь, ну, більше на перемогу, аніж в проєктуванні.
по твоїх відчуттях, а ця війна дістанеться нашим дітям, твоїм дітям?
Тобто, чи зможемо ми завершити її до того, як наші діти будуть воювати?
Е, ну, ми зобов'язані її завершити, ми не маємо її дітям передати ні в якому разі.
Але ворог сильний, ворог точно не слабшає, а ворог мобілізовує сотні тисяч людей, ворог вибудовує міжнародну коаліцію з країн-терористів і країн, де панує диктатура. Позиція України, можливо, зараз навію багато песимізму, але вона слабшає, тому що втрачаємо союзники, а деякі союзники стали більш так легковажно ставитися до цієї війни. Комусь вона надоїла, хтось зневірився, десь ми і самі дали якісь підстави так вважати, тому що і в Україні вистачає різних таких інцидентів, прецедентів, неприємних, якісь скандали і тому подібне. Тому війна, всі зараз сходяться на тому, що війна затягнеться на роки, можливо, навіть і десятиліття. А ти до цього психічно готовий, морально готовий?
Е, ну, не дуже. Я б хотів би, щоб вона скоріше закінчилась, а не через десятиліття. Ну, треба якось шукати союзників, щось робити. Ну, не варіант десятиліття.
Добре, шукати союзників. По-перше, напевно, потрібно розібратися зі своїми громадянами. А от в Україні зараз мобілізація ніби триває, але дуже складно вона триває. А що би ти, можливо, змінив? От що би ти змінив в внутрішніх процесах нашої країни, щоб максимально ефективно вести зараз цю війну? Якби ти мав такі можливості?
Ну, треба прибрати бардак в армії.
Є бардак в армії?
Звичайно.
Це на нижчих рівнях чи на вищих?
На вищих. Ну, треба, щоб порядок якийсь був, той же ж мобілізації, щоб не було цього цирку, оцеї корупції в, те, в цих воєнкоматах.
Зараз, до речі, заставили всіх, хто роздає повістки, всіх тих, хто до того дотичний, різні центри Т Ц К, відкрито декларувати свої статки, тому що були, знову ж таки, прецеденти, коли люди на тому наживалися.
Угу.
Тобто, власне, і на цьому процесі мобілізації теж.
Е, е, так. Е, не були випадки, а, мабуть, були випадки, хто на цьому не наживався. <laughs>
Ти особисто стикався з корупцією в армії за свій час?
Е, ні, я не стикався, бо е, ну, мені це не потрібно було, я, мені не треба було там косити, там тікати, там комусь давати там взятки. Ну, мене це минуло.
Скажи, а ти віриш в те, що Україна зможе побороти корупцію до того, як вона завершить війну?
Е, ну, з цими воєнкоматами почали воювати запізно. Треба було, блін, з самого початку з ними боротися, з, з корупцією в них. А коли вже е, ну, запізно почали робити вигляд, що борються, там, кого, когось там посадили. Ну, як на мене, то запізно. Ну,
І не так ефективно. Те саме, що з озброєнням.
так,
Добре, що є, але запізно. Ми просили швидше.
запізно, так.
Так само і з боротьбі з корупцією. Схожа, схожа історія. Ну от і вже на завершення нашої дискусії скажи, як ти бачиш подальший розвиток України от буквально після того, як завершиться війна?
Ну, маю надію, що розвиток піде стрімко. Як я бачу, багато країн там готові допомагати, інвестувати в Україну. То я маю надію, що все буде добре, що відбудуємо. Головне закінчити війну.
І це, напевно, звернення до всіх тих, хто зараз нас слухає, щоб люди долучалися, щоб люди були одним єдиним механізмом, який дає відсіч нашому ворогу під назвою Російська Федерація. Раніше Російська імперія, зараз Федерація, але в тому чи іншому випадку потрібно поставити кінець цьому злу.
Так, треба багато зброї, вигнати їх і закінчити цю війну нашою перемогою.
Дякую. Бо інакшого виходу нема, та по-іншому ніяк.
По-іншому ніяк.
Іван Молдун був сьогодні з нами в цій студії, стрілець, тактичний медик сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дякую, Іван, за службу і дякую за те, що ти зберіг нашу країну. Дякую.
Дякую, Дмитро.
Слава Україні!
Героям слава.
Radio U A Chicago.